Доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді два житлових будинків з комунікаціями і комфортом. В будинку три кімнати, загальна площа становить 70 квадратних метрів. Підключено газ, електрику, воду, також на подвір'ї є скважина з криницею. Опалення індивідуальне газове. На ділянці літня кухня, сарай, підсобні приміщення, садок з фруктовими деревами і малиною. Територія огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки 22 сотки. Знаходиться будинок в селищі Балка Вінницької області. До міста Бар 3 кілометрів. Вартість дому 18 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В огляді будинок загальною площею 127 квадратних метрів. Всередині 5 кімнат, коридор, кухня, ванна кімната, туалет. Підключені необхідні комунікації та зручності. Поставлені металопластикові вікна. Дім побудований з цегли. Зроблений досить непоганий ремонт. На території криниця та господарчі приміщення. Земельна ділянка складає 25 соток. Розташований дім в селищі Старіївка Гайсинського району Вінницької області. Вартість 20 тисяч доларів.